Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжуся на Луцькому авторинку. Сьогодні у нас 5 січня 2023 року. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Але перш за все хочу привітати всіх з прийдешнім святом Різдва Христового, хто буде святкувати його 7 січня. Звичайно, Божого благословення вам, вашим сім'ям, швидкої нам перемоги. Хочу нагадати, що ми по кожному авторинку знімаємо зазвичай кілька відео: буси, чобітки, кросовери, седани, універсали, хетчбеки та сімейні автомобілі, тобто мінівени, п'ятимісні і семимісні. Також хочу нагадати, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують. В разі відсутності зв'язку пишіть на Viber, Telegram. Вам віддзвонять. Ще хочу зробити оголошення важливе, бо вже були запитання. В цю суботу, неділю, 7-8 січня, авторинки не працюють. Тому всі підбори вже з понеділка записуйтесь. Номер телефону є. Підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Renault Megane 4-го року, 1,6 бензин, автоматична коробка передач, 224 тисячі оригінального пробігу, вказує власник, безключовий доступ, датчики дощу світла, клімат-контроль, старт-стоп, 5200 ціна. Так, тут є номер телефону. Ага, вам не буде видно. Ну, трошечки. Ось так. Так, є фаркоп. Ford Mondeo 10-го року. Двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, 212 тисяч пробіг, 6500 ціна. Номер телефону видно добре. Так, є підігрів лобового. Отак вона виглядає, є підігріви сидінь. Фаркоп, парктроніки. Б6 Passat в універсалі 8-го року. Так, 7550 ціна буде ще торг. Двохлітровий дизель на автоматичній коробці передач, 220 тисяч пробіг. Номер телефону є.
Так вона виглядає в салоні. Є підігріви сидінь, клімат-контроль і парктроніки. Так, показуємо по черзі. Спочатку Renault Megane GT Line, 1,5 дизель, 81 кВт, 14-го року авто, 223 тисячі пробіг, 8200 ціна. Шестиступенева механіка. Так, щоб вам кермо було видно. Є. Так, і ще у нас тут Astra. Так, Opel Astra. Sport Tourer 10-го року, 1,4 бензин, 75 кВт. 166 тисяч пробіг. Номер телефону є. Кондиціонер. Так, телевізор, не знаю, що мав на увазі, парктроніки, підігрів сидіння, без аербек, електросклопідйомники, електродзеркала. Можливо, мало на увазі дисплей. Так. Спробуємо заглянути по можливості. Так, бачу, п'ятиступенева механіка. Є фаркоп. Opel Astra H в універсалі. П'ятий рік, 1,6 бензин, 183 тисячі пробіг, є кондиціонер, електропакет, бортовий комп'ютер, центральний замок, круїз-контроль, датчик дощу. 5250 ціна. Так, номер телефону по можливості 097 403 11 73. Сподіваюся, не помилилася. П'ятиступенева механіка. Так, є. П'ятий гольф. Восьмий рік, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, 103 кВт, 203 тисячі пробіг, 7700 ціна. Номер телефону є. Рідко вони трапляються з таким двигуном, з такою коробкою. Так, може, трошки буде вам видно сидіння водійське. Так, клімат-контроль, дисплей.
Dacia Logan. Семимісне авто 12-го року, 1,6 бензин, 7200 ціна. Так, номер телефону є. Так, газ, бензин, кондиціонер є. Оригінальний пробіг 132 тисячі, вказує власник. П'ятиступенева механіка. Так, ну виглядає авто таким досить доглянутим. Салон комбінований. І задній ряд сидінь. Так, знімаємо по черзі. Nissan Note. Останнім часом запитували за них. Пригнаний з Швейцарії, 10-й рік, 1,6 бензин. Є ще комплект коліс, 7300 ціна. Номер телефону є, 165 пробіг. П'ятиступенева механіка. Так, ну, трошки видно. Є фаркоп. Так, що є Volvo? Тут у нас V50 9-го року. 1,8 бензин, 190 тисяч пробіг, 7400 ціна. Так, номер телефону є. Шкіряний салон. Так, думаю, трошки вам буде видно. Так, ще комплект. Так, гуми на дисках. Тут уже стоїть зимова, там ще літня. Четвертий гольф універсалі. Перший рік, 1,6 бензин, 450 ціна. Так, тут є номер телефону. Торг ще буде по автомобілю. Показую, як виглядає. П'ятиступенева механіка. Так, є підігріви сидінь.